Благодійна арт-асоціація «Золота палітра» якраз і створена для таких людей, як Віктор. Бо головна ціль нашої організації – це продовження традицій українського живопису. Це сучасний український живопис. І девіз нашої організації «Бог, честь, талант». Тому Віктор якраз от підходить під цю нашу, під наш девіз. Ми е, вже зрозуміли один одного і впевнений, що у нас ще попереду дуже багато цікавих виставок. Взагалі-то у нас більше ста двадцяти художників, але такі люди, як Віктор Цапко, це, ну, прикраса нашої організації, бо це насправді дуже талановита людина, по-перше, по-друге, це патріот. Бо ми вже біля вісімдесяти тисяч гривень віддали пораненим в ході АТО. Ми намагаємося допомагати чим можемо, хоча зараз всі розуміють, що художники дуже нелегко життя ведуть, от, і дуже тяжко нам <laughs> виживати. Але ми впевнені, що, як сказав наш митрополит, з нами правда, з нами Бог, з нами буде і перемога. Тому я впевнений, що поки є такі патріоти України, ми завжди переможемо любого ворога. Тому я хочу побажати Віктору надальших творчих успіхів. Він робить багато нових робіт, і я впевнений, що ми ще не перший раз і не останній з ним зустрічаємося.